Всім доброго дня. Глядачі, сьогодні буде рубрика, посвячена собакам. Їдемо по собачку. Так що запропонували нам два непоганих кабеля, два робочих кабеля. Людина досить така відповідальна. Не буду озвучувати, кажуть, тому що таке це буде анонімно, але собачки дійсно хороші, з сімейними обставинами собачок не можу зараз утримувати. Це два кабеля, дві західносибірські лайки по 2,5 роки, якщо я не помиляюсь. Два білого кольору, дуже гарні родоводи у них. І будемо їх зараз зустрінемося з людиною, якраз нам підвозить трохи на зустріч. Львівська область. Львівська область. Ми зараз тут, нам ще лишилось їхати 50 кілометрів. Ми зараз будемо біля собачок, вже включимося, покажемо безпосередньо собак, як собачки виглядають, покажемо родоводи їхні. І вже коли перебудемо на наш міні-питомничок, то і там вже собак то також вже поставимо по їхніх нових місцях і ще раз вам їх покажемо. Так що додивляйтесь відео до кінця. В кінці відео обов'язково не забудьте підписатися. Цікавого перегляду. Глядачі, перший кобель. Ось такий трошки повмащувався, але нічого. Кобільок. Гарний маленький кобель. Будемо зараз рухатись додому. Молодець. Шукай, шукай, шукай. Молодець. Це два кабеля трохи зупинилися, хай вони подихають повітрям. Такі два молодці. Ай, молодці, молодці. Гай. У нас є Гай і Ікар. Молодший оцей красунчик Гай. Такий красивий, гарний. Цей старший кобель. Старший кобель Ікар. Трохи, можливо, їх підкачало. Кобель був підхватив кліща, цей старший. Людина тепер якраз його лікувала, трошечки видно, що він трошки такий підношений, але він досить, досить хороший кобель. Може, трохи підкачало його. Це молодий, бачите, жвавий, молодий. Нічого, зараз ми прогонимо глисти, обов'язково обробимо їх, все гарно пролікуємо, що його подивимося, що йому потрібно для повного щастя, щоб він нам працював. Молодці, молодці, молодці. Такі два красавці. Так що грузимося і їдемо далі.
Приїхали вже на ділянку. Йдемо зараз собачок кладемо по вольєрах і вже будемо якось на іншим днем прогуляємося з ними, підемо більше поспілкуємося. Так що йдемо собачок кладемо на їхні місця. Так, Гая закрили з молодою Акірою. А Ікара тут закрили. Ікарчик. Молодець. Такі собачки. Непогані два кабеля. Зараз даємо їм їсти і залишаємо їх тут. Так що дивіться наступні рубрики, вже будемо більше про них розповім. Вже вийдемо з ними угіддя. Молодець. Молодець. Гай. І вже побачимо, що вони собою представляють. Ось так. Такі собачки. Ще очікуємо також одну білу лайку з села, дівчинку таку. Ось так. Молодці.